Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати швидкий та смачний салат. І саме перше з інгредієнтів мені буде потрібно 200 г копченої ковбаси, яку я нарізаю на соломку. Ковбасу я вже нарізала, і наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це мариновані огірки. Потрібно мені 150 грам. Також їх нарізаю на соломку. Огірки я вже нарізала, і далі мені буде потрібна кукурудза консервована. У мене в баночці 340 грам, тому я висипаю чуть більше половини банки. Наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це 4 курячих варених яйця, які я також нарізаю на соломку. Яйця я порізала і додала до решти інгредієнтів. І далі я додаю 50 грам сухариків. У мене сухарики куплені, але ви можете зробити і домашні. Тепер солю і перчу за смаком. І тепер ці всі інгредієнти я перемащую майонезом приблизно 3-4 столових ложки. І ретельно перемішую. І ось буквально за пару хвилин мій салат готовий. За смаком він ніжний, соковитий та смачний. Але ще тут залежить багато чого від самої ковбаси, яку ви будете додавати. Якщо у вас ковбаса буде зі спеціями, то буде салат такий більш пікантніший. У мене ковбаса така більш нейтральна, без спецій.
Тому в мене такий салат вийшов більш ніжніший. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий салат та інгредієнти. Також діліться, що ви готуєте, який ви варіант салату готуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.